Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 21 лютого, 1094 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку росіяни балістичною ракетою атакували район Затоки на Одещині. На жаль, був прильот. Про наслідки поки що невідомо. Більше ракетних атак по півдню минулої доби від росіян не було. Були мопеди, як завжди. Пролітали вони транзитом через Херсонщину та Миколаївщину без прильотів. Всього росіяни запустили аж 160 мопедів, 87 збито, 70 подавлено репом. На жаль, були прильоти. Київщина, Полтавщина і Харківщина, куди летіли більшість мопедів. На Миколаївщині збили 4 іранських дрона. В районі Очакова знову FPV-дрони від росіян. Знову пошкодили лінію електропередач. Та ще є невеликі руйнування в тому районі, без жертв серед цивільних. На Херсонщині збили один іранський дрон. На жаль, там багато російських обстрілів і двоє людей загинуло минулої доби, ще двоє травмованих. І щось цієї ночі дрони на Росію наче не летіли. Чи може летіли, але просто немає відео. Сподіваюсь, цієї ночі дрони будуть летіти і будуть відео. Чекаємо на гарні новини.